Слухай уважно, сталкере. Це важливо, не про ігри мова. Бачиш, ручна осколкова граната. Це не декорація, це небезпечна зона. Побачив – не підходь, навіть на крок. Розвертайся і йди геть, як від аномалії. Вибухонебезпечні предмети підступні. Їх не видно одразу. Помилка може стати останньою. Не торкайся нічого підозрілого. Ні дротів, ні коробок, ні іграшок. Запам'ятай, не підходь, не чіпай. Повертайся назад тим самим шляхом. Телефонуй сто один. Зона, як і реальне життя, помилок не пробачає. Бути сміливим, сталкере, це бути обережним.